Відбулося засідання виконавчого комітету за участю виконуючого обов'язки Житомирського міського голови Любові Цимбалюк, членів виконкому та представників комунального підприємства «Реклама» Житомирської міської ради. У виступі керівника реклами було відзначено, що з метою оптимізації на дві тисячі п'ятнадцятий рік заплановано скорочення двох відділів комунального підприємства, що в свою чергу дасть економію до двохсот тисяч гривень у рік. З метою збільшення надходжень до міського бюджету окремо було розглянуто питання боротьби із несанкціонованою рекламою, якою у місті до тридцяти відсотків. На засіданні виконкому було погоджено звіт про виконання показників фінансового плану на дві тисячі чотирнадцятий рік комунального підприємства «Реклама» та затверджено фінансовий план на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Крім того, було збільшено відсотки відрахування комунального підприємства від чистого прибутку до бюджету міста. На засіданні обговорювалося також питання впорядкування та розміщення тимчасових споруд для проведення підприємницької діяльності на території Житомира.
А ми за те, щоб все ж таки бізнес розвивався. Я вчора казала на засіданні виконавчого комітету, що ми маємо припинити взагалі звичку вносити рішення, які не обговорені з самими підприємцями, не проговорені до кінця. Незрозуміло, чому ми когось знімаємо, чому ми комусь не даємо працювати, а хтось інший з'явиться на цьому місці. Тому ми маємо робити, на мій погляд, ті кроки, які ми маємо, як пояснити людям. І сподіваюся, що наступний рік буде саме таким, і ми будемо працювати планово.